Доброго дня вам. Значить, знімаю відеозвіт по вашій Г Б Ц, яку ви у мене забронювали. Потрібна була один і п'ять, карбюраторна. Е, значить, ця Г Б Ц вже пройшла всі механічні, хімічні, зварочні роботи і готова до зборки. По ній у нас виконано весь комплекс робіт. Виведено постіль розпредвала в ідеал. Покажу вам. Крутиться. Нажимаємо, нічого не тарабане. Крутиться чудово, я його вже обжимав, все перевіряв. Кулачки в гарному стані. Розпредвал хороший. Хороший розпредвал. Далі комплект нових клапанів. Азотіровані. Далі, далі. Е, замінені втулки, замінені сідла. Сідла прирізані на станочку, механічну обробку пройшли. Ось так виглядають у нас. Підварювалось де потрібно. Канали я повиводив максимально в заводський розмір. Деталі всі відмиті, новенькі сальнички. Починаємо збирати. Люфт направляючої втулки покажу, щоб ви розуміли. Ось. Оце у нас три сотки, три-чотири сотки в такому діапазоні. У нас засухарені, технічна рідина налита, візуально у нас все сухо, все чудово, нічого не тече. Дамо тиску. Значить, бульбашок з-під клапана не повинно бути. Погнали. Супер. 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 Ніхто нічого не притирає. Прирізка сідла, новий клапан і сто відсотків герметичність. Збираємо все. Ще одна красотка відкапіталена і готова на відправочку. Це моя Г Б Ц, яка ремонтувалась для клієнта. один і п'ять карбюраторна, повний капремонт, заміна сідал, направляючих втулок, комплекту клапанів, поварка де потрібно, фрезеровка, мойка, ремонт постелі розпредвала, е- сальники. Із нюансів у нас тут був такий неприємний нюанс. Зірвана була різьба під датчик тиску масла, викрутили, не викрутили, нарізали більшу різьбу, виточили гужона, вкрутили, на тягу не впливає, все буде працювати. Далі клапана відрегулювали, шайби у нас товсті, класні. Випуск нуль сорок, впуск нуль двадцять п'ять, шайби від чотири двадцять до чотири п'ятдесят п'ять шістдесят в такому діапазоні. Буде куди регулювати, буде куди в майбутньому ремонтувати, вдруг що. Тут вона у нас ось так виглядає, повністю готова до встановлення. Прикручуєте датчики, бокову кришку і вперед. Шпилька натяжного ролика тут уже ремонтна, але це до нас робили. Зроблено непогано, рівненько, зауважень немає.
Пакуємо, відправляємо. Всі інші різьби, все чудово. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки, замовляйте наші Г Б Ц. Є класні. Якщо навіть не дуже класні, то ми виводимо їх в ідеал. Погнали працювати далі.
Ось моя машина. Бодь, відсилаю тобі відео фіксацію, все поставив, все працює, все добре. Правда, з зажиганням, з метками півдня довбався, поки вспомнив де що. А так все окей. Зараз заведу, покажу. Так що, шановні підписники, советую вам цього чоловіка, хоч і кажуть дорого, дорого, але ці гроші цього стоять. Ця машина ще підшарманиться, підкрутиться і все буде гаразд. Підписуйтесь на його канал, рекомендую.